Розкажу про декілька своїх улюблених рослин від їхнього квітування і до того моменту, як вони виглядають зараз. Перша моя улюблениця – шавлія caradonna. Починає квітувати вже на початку червня. Гарно поєднується за кольором з багатьма рослинами, ось тут з ірисом, наприклад. А це вже тринадцяте червня, повний розпуск, колоски дуже величенькі, колір просто фантастичний на сонці, навіть в тіні такий насичено фіолетовий. Дуже гарно. Мені дуже подобається, як він поєднується з, зі злаками, і з квітами, з усіма, насправді, рослинами, тому в мене шавлії дуже багато. Обожнюю за невибагливість, вона нічим не хворіє, дуже рано виходить з зими і квітує дуже довго. Ось це вісімнадцяте вже липня, і вона ще досі квітує. Майже до кінця липня стоять такі чарівні колосочки. У мене декілька місць, де вона росте такими великими групами, от, зокрема на великій квадратній клумбі дві таких великі групи. Одна навіть, можна сказати, що в півтіні, і нічого, прекрасно себе почуває. І ось тут в мене також на ділянці перед будинком вона поєднується також з білою шавлею. Дуже класне поєднання, хоч і розвалилась вже, треба розсаджувати біла, да, її caradonna, власне, але мені навіть подобається, як вона трошки так навалюється на газон. Краса. І дуже тривала краса, тому два місяці практично пов-, весь час вона декоративна. Вважаю, що це просто незамінна, невибаглива, посухостійка рослина для природних квітників. Дуже приваблює і бджіл в тому числі. Ну і ці, звичайно, квітування, воно дуже круте. Насіюється. От, зокрема, тут в газоні, прямо в куточку газону насіялась, навіть трава під нею не росла, то я люблю рятувати рослинки з газону. Дуже потужне коріння, за рахунок чого вона і посухостійка, власне, пересаджую на нову клумбу. А ось це вже шістнадцяте серпня. Не встигла я цього року своєчасно її підрізати. Мало б бути друге квітування, якщо б я підрізала хоча б в кінці липня. Ну, ті торчунці <laughs> мене дуже дратували, тому підрізала, ось так виглядає кущ. І, в принципі, він так буде триматися іще, ну, майже весь вересень. Почне, звичайно, потрошку жовтіти, сохнути, але все одно, мені здається, це просто чудова рослина, окраса нашого саду.